Добрий день, діти! На минулому уроці ми з вами вчилися створювати форму для внесення даних на основі таблиці книжки. Та, тобто це та форма, яка нам необхідна була для реалізації полегшення внесення даних в таблиці. Сьогодні ми з вами створимо <coughs> форму для пошуку даних вже в існуючих таблицях і виведення цих даних у вигляді такого звіту невеличкого. Отже, знову заходимо в Data Page, форма, да? Обираємо Create Data Page, але вибираємо не Forms, а Reports, звіт. Ось таку структуру буде мати наш звіт. Тобто у нас з вами буде пошук, форма пошуку, потім за цими параметрами буде виводитися таблиця зі звіту, і при бажанні ми можемо внести е, да, детальну, детальний звіт, е, яка, які поля будуть виводитися да, там, розширені. Давайте виберемо у вигляді галереї, тобто ось тут ми вибираємо список, галерея, галерея, детальний список, тобто одразу. У нас змінюється, бачимо, структура. Візьмемо в вигляді галереї. Далі. У нас що воно проситься? Знову ж таки, обрати на основі якої таблиці ми з вами будемо створювати дану форму. Ми, я хочу створити на основі таблиці запит, да, то, що ми з вами створювали на попередньому, попередніх уроках. Стиль Caspians, United Kingdom, запит хай так і буде, я його назву користувач. Користувачі. Далі. Далі він нас питає, де в нас буде звіт? На новій сторінці чи під формою пошуку. Я обираю на новій сторінці, далі. Далі мене питає, за якими критеріями буде відбуватися пошук, які поля маємо внести у форму пошуку. Обираємо всі поля, далі. Далі ми ці поля можемо налаштувати, знову ж таки, да, назвати вже їх прізвище, клас. Ну, як вони будуть у нас відображатися в формі безпосередньо, як вони в таблиці записані, як вони будуть відображатися в формі. Автор, рік видання. Видання. Так, далі він нас питає, які поля будуть відображатися в результаті, да, в результуючому звіті. То ми можемо всі відображати, але можемо, да, якісь тільки декілька полів відображати. Будемо всі. Далі. Він нас питає, в нас буде, да, звіт для того, щоб вносити, редагувати дані або видаляти. Тут ми нічого не налаштовуємо далі. Далі він нас питає, чи хочемо ми, е, які в нас поля, да, далі. Знову ж таки, поля звіту можемо налаштувати.
Прізвище. Зараз ми просто налаштовуємо той звіт, який ми будемо бачити. Автор. Далі. Далі ми можемо налаштувати, да, додаткові детальні опції. Це, можливо, сортування якесь, кількість елементів, які будуть відображатися на одній сторінці. Ми цього нічого не будемо зараз налаштовуватись далі. Далі він питає, чи потрібна нам таблиця з детальними, сторінка з детальними даними. Так як ми взяли всі поля для основного звіту, то сторінку з детальними даними я налаштовувати не буду. Натискаємо Фініш. Ось у нас створилася з вами форма користувачі. Знову ж таки, щоб її відкрити для використання, у нас є е, команда Preview. І бачимо вже, да, Search. І тепер ми можемо з вами, дивіться, можемо е, по будь-якому з цих параметрів. Наприклад, мені потрібні підручники з інформатики, давайте фізики пошукаємо, фізики десятого класу. Search. Все. В десятому класі у нас лише одна дитина отримала підручник з фізики Ахтирку М У, да, автора Мехеда. Знову пошук. Давайте візьмемо фізику, наприклад, дві тисячі сімнадцятого року підручники. О, бачимо, таких підручників три. Це підручник десятого класу Мехеда, да, і два підручника в дітей одинадцятого класу. Знову можемо до пошука звернутися. Тепер мені потрібні, а, ну, авторів я не пам'ятаю, там всі підручники дві тисячі шістнадцятого року видання. Таких підручників немає у нас. <clears throat> дві тисячі п'ятнадцятий. Бачимо, да, один підручник з інформатики десятого класу дві тисячі п'ятнадцятого року. Оце ми з вами зробили форму для пошуку даних в наших вже існуючих таблицях. І це вам потрібно буде вдома повторити. Здати мені скриншот ось так форми пошукової і скриншот як да, уже звіту за певним параметром. Ну, наприклад, підручники інформатики одинадцятого класу. Інформатика. Search немає. А, не туди ввела автора. Ось тут, да, назва одинадцятий клас. І е, скриншот уже звіту е, за вашим запитом. Ось так, два скриншоти потрібно здати в домашню роботу. Чекаю ваших робіт.